Розкидуємо по 200 кілограмів.
О, дивись, дивись, он да.
Розкидуємо по 200 кілограмів, зараз закриємо культиватором.
Угу.
Це і все. Будемо сіяти.
І будемо, да, будемо легше сіяти, не будемо загружати сівалку.
Тоді нам легше буде сіяти. Бистріше.
І це дуже важливо. Дивися, Федя, що робить? Подивись.
Там багато ще осталось приблизно?
Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Половину, отак.
Половина.
Половину. Отак, половину, отого.
Розпаковка.
Розпаковка. О, пішли покаже, що Коля покаже розпаковку. Хлопці, скажіть, будь ласка, нас просто ще нам треба один трактор, щоб він їхав із розгрузчиком.
Диви, яке гарненьке.
Але так, як у нас зараз, да, так як ми зараз самі як розгрузчики.
Ми самі як розгрузчики.
Ні, ну я вже в цьому році не буду робити, це вже не солідно.
Так ми ж без добрив будемо сіяти. Так що не прийдеться тобі грузити.
Минулого року я там пару раз сівалку відрами заправила. Ну, цього ж не можна казати, але я вам розкажу, що то не святі горшки ліплять, і фізична праця, вона зробила з мавпи людину, тому, коротше, то не страшно. Так, хто студентів хотів до нас на роботу, скажіть, будь ласка, ви ще подумайте, о, дивись, сердечко виходить.
А я при чому? Ну.